Вітаю всіх, хто дивиться або слухає наш юридичний подкаст. Сьогодні у нас другий епізод другого сезону і говорити ми будемо про телефонне шахрайство. Мене звати Оксана Банкова. У мене в гостях старший оперуповноважений відділу протидії шахрайства управління карного розшуку ГУНП в Хмельницькій області, старший лейтенант поліції Андрій Сукманюк. Андрію, скажіть, будь ласка, взагалі, скільки випадків телефонного шахрайства зафіксовано в області від початку цього року? І цікаво було б від вас дізнатися, чи якось змінилася ця статистика, якщо порівнювати з попереднім роком, попереднім періодом.
Доброго дня. Хотів би насамперед наголосити, що наразі в умовах повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України вкрай актуальним залишається питання стану розкриття шахрайств на території держави, як злочину, що завдає значних збитків для окремих громадян, так і для держави в цілому. В загальному за 7 місяців мешканці Хмельниччини зазнали збитків понад 64 мільйони гривень від шахраїв. Так, питання про шахрайство, пов'язане з телефонними дзвінками, є зараз найбільш актуальним. Адже як особи-шахраї використовують мобільний зв'язок для того, щоб війти в довіру та заволодіти грошовими коштами мешканців Хмельниччини та всієї України. Станом на сьомий місяць на Хмельниччині зареєстровано більше 400 випадків шахрайств, пов'язаних з телефонними дзвінками. Дані шахрайства поділяються на певні категорії, де шахраї телефонують до потерпілих, представляються працівниками банку, представляються працівниками мобільного оператора і також представляються як родичем, який потрапив в біду.
Ну, мені здається, оця схема «Родич потрапив в біду», вона була популярна дуже і минулого року, і позаминулого року, і до Великої війни. Тобто ця схема не втрачає популярності вже впродовж багатьох років «Родич потрапив в біду».
Так, схема «Родич потрапив в біду», вона була актуальна давно і вона триває актуальна досить по теперішній час. Як поговорить статистика, як ми бачимо, що здебільшого особи, які приходять безпосередньо до осіб потерпілих, це особи, які приїхали на територію Хмельниччини, на територію Західної України з східних частин України із числа раніше судимих, які раніше притягувались за різні види злочинів, приходячи до потерпілого, представляються лікарем, поліцейським, будь-ким, щоб війти в довіру. А інша людина, інший шахрай знаходиться в інших місцях, які зараз на даний час встановити не є можливим. Ось. І повідомляє неправдиву інформацію, чим же саме обманює потерпілу чи потерпілого. А інша особа забирає ці грошові кошти, в подальшому зразу вже якомога швидше перераховує дані грошові кошти на різні банківські карточки для подальшого їх потім зняття або переведення в електронні гроші.
Тобто виходить так, що одна людина не може цю схему реалізувати, це має бути обов'язково кілька спільників.
Так, в будь-якому випадку завжди по схемі «родич в біді» працює дві людини, може і більше працювати, в залежності від того, які є домовленості між шахраями. Один в будь-якому випадку телефонує, знаходиться не в тому місці, де і інший шахрай перебуває. Тобто використовують методи конспірації, тобто приховуються, щоб їх було важче встановити.
От мені цікаво, я аналізувала судові рішення, і були такі випадки, коли навіть один спільник не знав іншого. От вони просто були між собою незнайомі. Чи це насправді так, чи вони просто приховують інформацію, і коли доходить справа до суду, вони не здають один другого? Чи насправді може так бути, що вони навіть не знайомі?
В більшості випадків це особи, вони можуть і не знати один одного, вони можуть там спілкуватись по телефону. Бували такі випадки встановлені, що особа перебуває в місцях позбавлення волі через знайомого, знайомого і ще одного знайомого, той йому каже, що є в мене на волі особа, яка раніше відбувала покарання, зараз сидить без роботи, хоч шукає роботу. Той каже, я йому знайду роботу, і все. Він його навіть не знає, навіть не може тільки знати, як його звати. Все. Він йому телефонує, каже, їдь сьогодні Хмельницька, Рівненська, Запорізька, будь-яку область.
Угу.
То їде, а той, що свого часу особа шахрай, сидить на телефоні, беручи код міста і номера телефону, починає телефонувати на стаціонарні номери телефону.
Угу. Угу.
А як нам зараз відомо, стаціонарні телефони у нас залишилися тільки в осіб похилого віку. Тобто, в яких легше війти в довіру, імітуючи голос, можуть імітувати голос, що, таким, щоб типа, людина могла більш повірити, що це дійсно телефонує працівник поліції, чи родич, чи будь-хто, хто має відношення до майбутньої, скажімо так, потерпілої.
Угу.
І після того приходить інший, який вони невідомі собі, в телефонному режимі через месенджери різного типу, зв'язуються, перекидають банківські карточки, перекидають грошові кошти і звідси вони стараються втекти.
Я хотіла про це запитати раніше, але раз ми вже отак перейшли, про портрет людини, от типової людини, яку в першу чергу можуть ошукати. Ви говорите, що це люди похилого віку. От насправді так, що найчастіше потрапляють от такі тенета телефонних шахраїв саме люди похилого віку, чи і молодь так само?
По певній категорії. Якщо брати взагалі шахрайства, то можна розділити по певних категоріях. Якщо шахрайство пов'язане з родичем біду, то це тільки, ну, в основному особи похилого віку. Так як молодші люди розуміють, що зараз шахрайство розповсюджене, що такого не може бути, вони перепровіряються, дзвонять до своїх зразу рідних близьких, якщо до них поступає такий телефонний дзвінок. Ось. Інші шахрайства, то тут розмежувати, чи це особи похилого віку, чи це молоді, Не можна. Велика кількість йде повідомлень, пов'язаних з шахрайством, пов'язаних з телефонними дзвінками, і розмежувати старших, молодших людей, ну, важко, і це не актуально. Більше сили покладаємо на те, щоб встановити особу шахрая, ніж розмежовувати.
Ніж щоб... Угу. І тобто ми не можемо говорити про те, що тільки люди похилого віку от потрапляють, як правило, в такі ситуації неприємні.
Ні.
І скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що згадували, що дуже часто такими схемами займаються ті, хто відбувають покарання десь в місцях відбування покарань. От люди засуджені. Чи от переходимо вже до портрету шахрая. Це, як правило, це найчастіше людина засуджена, яка перебуває десь у колонії.
Тут теж ситуація може бути двояка, тому що загалом засуджені, які відбувають покарання, вони вчиняють шахрайства, пов'язані з OLX, вони можуть продавати товар неіснуючий, який не мають, просити завдаток, можуть телефонувати, представлятися родичем в біді.
Угу.
А шахрайства пов'язані там з працівником банку, також вчиняють, ну, в меншій кількості. В більшій кількості це особи, які вже перебувають на території України або на території інших держав, де мають вільний доступ до телефонного зв'язку.
Телефонного зв'язку. Скажіть, будь ласка, а якось вплинула на ситуацію повномасштабна війна, якщо порівнювати статистику до Великої війни і от тепер, змінилися якось ці цифри? Стало більше таких випадків чи навпаки їх поменшало?
Так, звичайно, повномасштабна війна вплинула кардинально, можна так сказати. Чому? Бо під час військового стану велика кількість злочинів набула іншого статусу. Так звані крадіжки зразу автоматично получаються, йдуть як четверта частина, зовсім інша кримінальна відповідальність. Тому шахраї, засуджені за майнові злочини, вони стараються перекваліфікуватись, тобто свій профіль з крадія, для прикладу, на шахрая. Бо за це менша кримінальна відповідальність, важче встановити особу шахрая, і велика кількість таких засуджених, так мовити, і засуджених, які звільнилися з місць позбавлення волі покарання. Ось, вони просто перекваліфіковуються, так би мовити, і стають шахраями, починають телефонувати, їхні же ж колеги, побратими їх тому вчать.
Ну, це дуже цікаво, що в кримінальному світі так само <laughs> якась є перекваліфікація, і що вони врахували ці зміни в законодавстві, пов'язані з запровадженням воєнного стану, щоб отримувати менше покарання.
Да, бо вони...
Скажіть, будь ласка, взагалі ми говорили про таку схему, як родич біді переважно, і ви говорили ще про працівників банку. Чи є, можливо, ще якісь такі схеми, в які потрапляють українці?
Ну, найбільш розповсюджена, зараз можна так сказати, це працівник банку, де Представляється працівником мобільного оператора. Тобто телефонують, кажуть, що у вас проблеми з мобільним зв'язком для покращення. Чим в той же час випитують дані мобільного оператора, мобільний номер телефона, дзвінки, після чого роблять аутентифікацію за допомогою номера, номер особи, скажімо так, потерпілої, блокують, відновлюють сім-карту. За допомогою тої сім-карти, маючи вже сім-карту, входять в онлайн-банкінг, чим сам заволодять грошовими коштами потерпілого, і в подальшому.
Угу. Угу. А от можна, розкажіть, будь ласка, детальніше, як от відбувається саме це блокування? Бо я знаю, що там ніби треба якісь підтвердити номери телефонів, які телефонували для того, щоб заблокували.
Так.
От розкажіть, будь ласка, нашим слухачам чи тих, хто нас дивиться, як діяти для того, щоб цю карту от не могли заблокувати. Чи взагалі мати якусь окрему карту, банківський номер, як то кажуть, і щоб тільки до цього, ну, цим номером не користуватися ніде, тільки щоб от фінансовий він був. Чи, можливо, можна якось уникнути цього блокування картки шахраями?
Так, звісно, звичайно. Насамперед потрібно, коли до вас телефонують, ви бачите незрозумілих номерів, і будь-які представники юридичних організацій, чи то банку, чи то мобільного оператора, не буде вас питати будь-які ваші персональні дані. У випадку оператором, оператор може вас запитати, зараз загалом оператор не запитує. Оператор просто відправляє на найближчий сервіс Київстар, чи то Vodafone, чи lifecell, і каже, що зверніться туди, будь ласка, вказує адресу, може запитати оператор місце ваше проживання, не проживання, перебування навіть, і в подальшому, щоб звернутися, і вам, де вам нададуть цю послугу, пов'язану з вашою проблемою, з вашою сім-картою. А особа шахрай діє по-іншому, ще по старій схемі. Він випитує, тобто дані, номери телефонів для того, щоб відновити сім-карту. Тобто це скільки на рахунку знаходиться грошових коштів, а також номера телефонів, на які частіше дзвонили, телефонували. Ну, це шахрай може випитувати під різним типом. Для прикладу, хто ваша мама? Моя мама там Іванова Світлана Іванівна. Хорошо, який неї номер телефону? Такий-то, такий-то. Зрозуміло, що навіть потерпілий майбутнє, він може телефонувати, часто телефонує до мами, тата, брат, сестра. І таким чином знає там три номери, яких йому потрібно.
Угу.
І особа сама не свідома того, що вона надала цю інформацію корисливу для шахрая.
Тобто, коли питають, задають такі дивні питання, ставлять, то людину це повинно одразу насторожити. Для чого там представнику банку чи представнику оператора запитувати про контакти родичів?
Так. Взагалі людина має сама зрозуміти, чому в неї виникають до неї телефонують і в неї виникають якісь проблеми, якщо в неї все гаразд з телефонним зв'язком. Ну, перше задати запитання сама для себе на інтуїтивному рівні, що в мене ж немає ніяких проблем.
Угу.
А тут вже проблему навіюють.
Тобто ми говоримо дуже зараз в багатьох сферах про критичне мислення, і тут його в першу чергу треба включати, це критичне мислення, і запитувати себе, для чого може бути, там може знадобитися там оператору чи працівнику банку ось така інформація.
Так, звичайно, так.
Скажіть, будь ласка, от у вас є якась статистика, якісь цифри, скільки грошей найбільше втратили люди от через от такі схеми якісь?
Можна наголосити, там був один випадок одного ж переселенців. У нас мешканця одного з районних центрів Хмельницької області, де подзвонили, представилися працівником банку до особи і шахрайським шляхом виманили в особи 750 тисяч гривень.
Це був пенсіонер, чи це була людина без там вищої освіти, чи це...
Так. Це був пенсіонер, особа з вищою освітою. Проте, спілкуючись з ним, він, надавши пояснення, він казав, що спілкувалися з ним тактовно, грамотно, українською мовою, без ніяких там принципів того, що це могло б в нього якісь вести підозри. Орієнтувалися в операціях, ті, які йому говорили, казали, що від нього хотіли. Людина сама не усвідомила, як дала інформацію про себе, ту, яку була потрібна шахраям.
Угу. Тобто ми можемо говорити, що якісь там демографічні, соціальні там показники, критерії людини тут ролі абсолютно можуть ніяко не відігравати, і шахраї можуть ошукати навіть людину досить там таку, яка знає, яка читає, яка там обізнана у цьому всьому, але все одно вона може не побачити і не зрозуміти, що тут її хочуть надурити, так?
Так, шахрай – це теж людина, яка психолог. Під час телефонного дзвінка перше, що він старається почути, зрозуміти, чи людина з ним встановила контакт. Якщо людина встановлює з ним контакт, він чує, як людина говорить, чи українською мовою, чи російською мовою говорить. Він зразу починає розуміти людину, як потрібно з людиною спілкуватися. Чи він може зразу акцентувати увагу на якійсь проблемі людини, чи людина зразу, коли телефонує, починає скаржитись на якісь певні проблеми, що є великий кредит, непогашений, проте в мене прийшла зарплата, я не знаю, чи мені гасити, чи не гасити. Це людина сама видає інформацію для шахрая, а шахрай тільки починає цю інформацію користуватись нею.
Угу. Тобто він якось от психологічно адаптується до того стану людини і схоплює кожен нюанс.
Так, до кожної людини.
Ну, це так само треба добре до цього підготуватися і, тут, я не знаю, якусь психологічну підготовку проходити, чи як от.
Ну, я думаю, Як вони де живуть і в побуті, вони знають, що це їхній основний заробіток, то вони мають намір і мають ці змоги для того, щоб покращувати як себе в плані розмови, так і в технологіях тих, яких вони мають.
Угу. Ну, нам треба бути дуже уважними і дуже зважати на розмову, що людина хоче почути від нас, яку інформацію отримати, і це все може зіграти роль. Скажіть, будь ласка, чи реально взагалі покарати зловмисника? Тому що, судячи з тих судових рішень, які я аналізувала, насправді не так багато. От по Хмельницькій області було, я аналізувала рішення за 22 рік, не так багато було вироків саме за шахрайство. Тобто, насправді, до суду доходить не аж так багато справ. Не всі кривдники, не всі, маю на увазі шахраї, дійсно постають перед судом.
Так, шахрайство складний злочин, який важко доказується в межах Кримінального кодексу України. Ось. Тому що і тим чином, що менше доходить злочинів до суду, бо їх важче доказати. Щоб встановити, щоб підтвердити, що це дійсно це було, взяти для прикладу шахрайство пов'язане родич біді. Щоб довести, що це дійсно ця була людина, вона мала умисел вчинити шахрайство, обманути людину, потрібно великий обсяг робити роботи, знайти підтвердження, що дійсно ця людина була, починаючи з камер відеонагляду, впізнання людини провести, покази отримати від неї, щоб вона надала, чи вона була, чи не була. Якщо вона людина, якщо шахрай не дає покази, що мене там не було, нам надо, а в свою чергу правоохоронний орган потрібно це довести. Тобто мобільним зв'язком довести, банкінгом довести, будь-яким способом, де ми можемо встановити чи прив'язати людину до місцевості, там, де що вона була. Можливо, десь банківською карточкою розрахувалась, активація, купівля сім-карти, де також могла розрахуватися банківську карту, чи будь-яким іншим, чи десь на камеру могли попасти, чи як приїхали на автомобіль, автомобіль був тут, на кому зареєстрований, штрафи працівникам патрульної поліції.
Угу. Тобто це дуже така кропітка праця, це все довести, так?
Да, довести. Ну, здебільшого, коли вже як затримуємо особу, будемо вже говорити далі по цій лінії родич біді, то суд зразу вибирає запобіжний захід автоматично і дає заставу. Тобто застава дається в розмірі не меншої тої, яку шахрай заволодів, тобто потерпіло.
Угу. А можна навести статистику, скільки приблизно із зареєстрованих проваджень доходить до суду взагалі і скільки вироків?
Ну, з близько зареєстрованих більше тисячі зараз проваджень є, які тривають на досудовому розслідуванні, а направлено, оголошено підозри, це 277 проваджень.
Не так і багато, зрозуміло. І, мабуть, там будемо вже так трошки йти до кінця. Ми говорили більше про шахраїв, як про покарання, а все-таки, судячи з того, що статистика вироків не така й велика, то все-таки найкраще це буде превентивна робота і найкраще, коли ми будемо знати, як діяти і що робити. Ми говорили про те, що вже на етапі там телефонної розмови ми повинні бути уважні і повинні слухати, що нас запитують, і повинні критично оцінювати. А якщо раптом десь ми не дочули, десь там помилилися і от повідомили вже якусь інформацію, але от схаменулися і зрозуміли, що тут щось я там зайву інформацію повідомила. На якому етапі ще можна це все зупинити, на якому етапі, там, коли от вже передали тризначний код до картки, наприклад, там. Чи можна ще якось цього шахрая зупинити от зразу? Коли треба людині звертатися в поліцію вже?
Шахрая зупинити, якщо вже він отримав дані, вже важко. Ну, скажімо так, нереально. Ну, можна зупинити рух своїх коштів. Шахрай, як дзвонить, він хоче заволодіти коштами. Для прикладу, працівником банку представляється. Коли особа вже зрозуміла, що от сказала дані свої персональні, CV-код, термін дії банківської карточки, негайно дзвонити на гарячу лінію. Кожна людина знає гарячу лінію свого банку. Дзвонити, негайно блокувати карточку і казати, що відносно неї вчинилися шахрайські дії.
Блокувати картку.
В кожного банку є певний такий період часу, там в одного може бути до 15 хвилин часу, в іншого до години часу банку, в залежності від банків. І що банк може просто заблокувати дані грошові кошти і їх повернути назад людині. Ну, це потрібно робити негайно, як тільки людина зрозуміла, не через годину, не через дві. Тоді, тобто це робиться для того, щоб поки що ці гроші, вони знаходяться, електронні, скажімо так, гроші. Бо коли вже вони знімаються з банкоматів, то їх вже не можна, ну, заблокувати ніяк. Вже шахрай фактично ними заволодів. А коли ще вони перейшли там з одного банку в іншу, банк може заблокувати цю транзакцію і повернути ці гроші.
Угу. Угу.
Банк потерпілого.
Тобто чим швидше, тим ліпше це все блокувати.
Звичайно, чим швидше дзвонити в банк, потім банк буде відправляти потерпілого в поліцію, бо потрібно підтвердження. Людина приходить в поліцію, звертається з заявою, щоб вчинені відносно неї шахрайські дії, і тоді вже
Угу. Ну, я зрозуміла, що дуже складно повернути кошти, якщо вони вже пішли, особливо якщо зняли з банкомату.
так.
Але чи взагалі може бути таке, чи це реально от, гроші отримати назад?
Так, є реальні, є велика кількість випадків у нас, де банк, Приватбанк, наскільки мені відомо, що грошові кошти повертає людям.
Угу.
Дещо, якщо люди встигають, дзвонять, телефонують, блокують, і Приватбанк, ну, якщо людина встигає, сидять доволі професійні працівники в банку Приваті у нас, наскільки відомо нам, і вони миттєво реагують на дані повідомлення, і вони стараються людині допомогти, заблокувати дані кошти, щоб вони повернулись назад.
Угу.
Да, проходить певний період часу, людина не зразу не може з ними їх отримати назад, але гроші вертаються. Мені відомі такі випадки, де гроші верталися.
Це було би добре, щоб таких випадків було 100%, звичайно. Але, на жаль, поки що ми таких ситуацій ще уникнути шахрайських не можемо, і поки що люди ще потрапляють у пастку шахраїв. Я сподіваюся, що наш подкаст допоможе комусь уникнути такої прикрої ситуації, допоможе вчасно там виявити шахрая, вчасно зупинитися, якщо вже почали передавати якісь дані. І, відповідно, таких випадків буде ставати щораз менше. Ви слухали юридичний подкаст. Якщо тема шахрайства телефонного вас цікавить, просимо переглянути наші попередні випуски у першого сезону, тому що ми вже говорили про шахрайські схеми. До речі, на сайті «Жару» ми так само і писали, описували шахрайські схеми, поширені в Хмельницькій області, зокрема, тому читайте нас, слухайте нас, дивіться нас. А ми прощаємось з вами до наступного епізоду.